Так, милі друзі, я ще вам хочу розказати ще одне свідчення. Ну, це відбувалося також багато років тому. Була така жінка, був великий землетрус і була війна. Все, ви знаєте, попадало, все, знаєте, загинуло, все пішло, знаєте, крізь під воду. Але ця жінка лише спаслася. І вона тоді, милі друзі, повірила Богу, що Бог є істинно. Бог є, а Бог все може і всемогущий. І я, милі друзі, скажу, що ми не повинні будувати своє життя земне на теорії земній, на цьому земному, тлінному, дочасному. Ми повинні будуватися на теорії небесній. Тобто ми повинні своє земне життя посвятити повністю небесній, релігійному, чистому знанні, науці небесній і науці покою, яка походить від божественного світла. Що наше життя повинно не бути лише, що ми сказали на арені чи заспівали на арені, але ми те не робимо і не поступаємо по тих релігійних вчинках і діях релігійних, які від нас прагне сам Бог світла. Але ми повинні ділом і життям своїм, своїми учинками і любов'ю, теплом, підтримкою, співчуттям і милосердям це доказати. Не на слові, милі друзі, але на ділі і життям своїм. Тому що ми повинні любити всіх, незважаючи, яка людина є, але любити всіх. Тому що як у нас є чисте, ясне знання і разум світлий, то значить Бог нас наділить своїм покоєм, своїм ціломудрієм, своєю чистотою і миром і радістю неба. Тому що Бог не хоче від нас, щоб ми жили життям таким, знаєте, як ми хочемо. Але Бог хоче, щоб ми жили життям святим і чистим перед Ним і перед всім миром. Тому що Бог не раз говорить до мене через своє божественне слово: не величайся, але бійся, що навіть ми не повинні себе нести, підноситися над іншими. Ми повинні бути простими, дружелюбними, щирими, відкритими людьми, як діти ми повинні бути простими. Тому що в дітях лукавства нема, і ми повинні, як та дитина, мати ту любов, те всепрощення, ту відходчивість і ту щирість. Ну, сказав я щось тобі погане.
Не тримай на нього глибоко зла, але прости від усього серця. І все буде добре. І Бог всяку провину, всякий гріх зітре свого серця і душі своєї. Але коли нас глибоко ранять, знаєте, я по собі знаю, це дуже важко простити. Дуже важко простити. Але Бог від нас вимагає, щоб ми прощали, щоб ми співчували і любили. Тому що як у нас будуть релігійні небесні вчинки неба, діяння з неба, ми будемо як сам Господь, як сам Бог світла, всякого знання, всякого покою, жити по Його завіті, по Його слові, тоді ми війдемо в небо, де є покой, де є життя, де є любов безкінечна. Що наше життя повинно не будуватися на своїх, знаєте, на своєму фундаменті, але на фундаменті і теорії небесній. Що ми повинні приділити своє життя хоч хвилинку-дві Богові, помолитися, святу книгу Євангелія почитати, піти до церкви, попросити у Бога помочі і послухати Божественне Слово. І Бог нас за себе нагородить у тому Божественному царстві. Коли я бачу, що наскільки ми повинні мати в серці не лицемірність, не якусь там підлість, комусь відомстити, комусь якусь зло сказати, зробити, але ми повинні мати в серці любов, співчуття, щирість, відкритість. Що наше серце і наша душа повинна бути чиста. І наш разум не повинен бути затьмавлений наш разум, але наш разум повинен бути світлий разум. Разум неба, разум повинен бути світлий і чистий. А це значить, що наші думки і наше життя повинно бути в чистоті і в святості, покорі і смиренні, покорання не лише перед людьми, а й перед Богом, своїм життям прославити Його на цій землі. Говорю вам, милі друзі, до всієї вселенної, до всього світу, що прийде година, що ми всі будемо рівні, всі будемо рівні. Коли прийде сурма, коли прийде Бог у славі, всяке лжезнання, лжеразум, затьмарений разум, Бог все скасує. Хто чинив діла світла, підуть в царство світла, хто чинив діла тьми, підуть в царство тьми. Дуже страшно, милі друзі, коли ми війдемо в царство тьми, а дуже добре, коли ми війдемо в царство світла, царство покою, блаженства.
Також давай триматись за руку Бога світла і війти в чистий край, де є життя, де є покой, де нема смерті. Я, милі друзі, я вам одне скажу, що ми повинні своє життя будувати не на слові, а на ділі і на релігійних діяннях неба. Бо вся слава, Бог є милосердний, справедливий і святий. Хвала йому вік. Амінь.